Українська народна казка «Лисичка та журавель». Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе у гості. Приходи, кумцю, приходи, любочко, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед кумом. Живися, кумочко, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачайте, кумочку, більше не маю чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду, чому не прийти, мовила лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути, крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Ну, вибачайте, кумасю, кумонько моя, мовить, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого не розстарав.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, об- облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.